У меня есть подозрение, что там могла еще филенка крыши перерезаться. Он мог быть на крыше. Тем более у него, понял, у него в том, что он везде, короче, ему везде.
А ну.
Чтоб ты понимал, а, шпаклевка, что по правой стороне в проемах, по стойке сверху там шпакло есть.
Везде одинаково.
Типа как будто ее херак-херак отрезали. Что по левой.
Ремень вообще не отъезжает.
А?
Ремень не отъезжает.
Не отъезжает?
Нет.
Ну, значит, был нюанс.
Он...
Ой-ой. Ёперный бабай.
Такие эти двери кручены.
Ёперный. Тут, конечно, да.
Я для заказчика поснимаю.
Так, один авто. Оглядаємо рав чотири, двадцятий рік. Це Black Edition, чорний дах. Зараз буду показувати, ну не знаю, чого почати, але зараз почну. Є одразу різнотоновість по бамперу, є сліди фарбування накладок, я їх бачу, вони всі на рівні. Є притертості по дверям, є подряпини. Ось тут така як впадина на дверцятках, на задніх є. Тут от на канту немає просто фарби, це признаки Д Т П. Ух ти. тисяча сто дев'яносто дев'ять, триста шістдесят три. Ну ось тут по різнотоновості полоски ще показую. Да, тут його типа шматком фарбували. Ця блокфара вже не є. Ось тут мало бути маркування, Стенлі оригінал, але його немає на склі. Підсилювач металевий, я думаю, видно. Ось отак пальцем. Він підігнутий. Є підігнутість. Шильда переклеєна, одразу показую. Просто так шильду ніхто не переклеював. Дверцята повністю фарбовані. Так, одразу по стійці, да, тут фарбувалось. Фарбувався банан. Щось вона так дребезжить якось. По даху. Шпаклівка. Шпаклівка. триста вісімдесят, триста шістдесят. Дах, коротше, повністю роблений.